От ми з вами розглядаємо так зване неконтрольоване навчання і кластерний аналіз, як його складова. Значить, е, ну, в цілому е, ми маємо спочатку нагадати е, визначення, що машинне навчання – це область штучного інтелекту, яка містить методи та моделі, які можуть автоматично покращувати роботу завдяки досвіду та використанню даних. Методи машинного навчання будують модель на основі вибіркових даних, ну, які називаються навчальними даними. Власне, теорія розпізнавання образів – це застосування цих методів машинного навчання для вирішення задач класифікації. Наступне, що ми можемо визначити, це так зване неконтрольоване навчання або навчання без учителя. Це тип машинного навчання, де метод не має жодних попередньо заданих міток або оцінок для навчальних даних. Ну і в результаті метод повинен виявити закономірності в даних або розділити їх на якісь групи. От, власне, ще важливо сказати поняття індуктивного навчання. Це спроба побудувати модель, в якій можна було б передбачати певну точку даних на основі раніше отриманих спостережень. І є поняття трансдуктивного навчання, де створюється модель, яка відповідає навчальним і тестовим точкам даних, які вона вже спостерігала. Ну, трансдуктивні методи кластеризації, вони тільки розділяють набір даних, але вони не можуть використовуватися для небачених раніше даних. Ну і тепер, якщо говорити про наступні визначення, то е, кластерний аналіз – це технологія групування набору заданих об'єктів таким чином, щоб об'єкти в одній групі кластері були більш схожі між собою і відрізнялися від об'єктів інших груп кластерів. Ну і, власне, кластерний аналіз відноситься до навчання неконтрольованого або без нагляду, без вчителя. Ну і виділяють тут кілька оцих варіантів. Це жорстка кластеризація, коли кожен е, об'єкт е, належить або не належить до кластеру, е, і м'яка або нечітка кластеризація. Ну і от, власне, е, якщо говорити про чітку кластеризацію, то е, тут один з от таких підходів – це кластеризація на основі центроїдів. Вона передбачає, що кожен кластер подається одним центральним вектором, центром кластера, який взагалі може до набору даних не входити. Тобто ми говорили, що еталон – це Такий ідеалізований екземпляр. Е, Далі, е, якщо ми будемо задавати фіксовану кількість кластерів як К, е, тоді е, формально <coughs> задачу кластеризації можна визначити як задачу оптимізації, знайти такі К центрів кластерів, ну і призначити їм екземпляри відповідним чином, щоб е, відстані від центрів кластерів були мінімізовані. Ну і от ви можете побачити формальну постановку проблеми кластеризації методу, чіткого методу К середніх. Для заданого набору спостережень, ну тобто наших оцих е, екземплярів, е, де кожне спостереження є d-вимірним дійсним вектором, кластеризація К середніх має на меті розділити оці N спостережень на К наборів. Ну і мета оцього розподілу – це мінімізація внутрікласової суми квадратів, тобто дисперсії. Формально у нас мета знайти аргумент мінімума отаких двох сум. Оцей X – це в нас наш оцей набір спостережень, мі т – це середнє значення, тобто центри мас. Далі ми знаходимо норму, це відстань. Ми це все обраховуємо, мінімізуємо і знаходимо, власне, отаке S, тобто такий розподіл, який дасть нам найкращий результат. Ну і е, для того, щоб виконати отакий чіткий кластерний аналіз, е, існують різні методи, різні е, способи реалізації, е, ну, скажімо так, основних його можливих етапів. Метод Форджі випадковим чином е, вибирає К спостережень з набору даних і використовує їх як початкові середні. Ну, він має певну тенденцію для, до поширення початкових середніх, і для максимізації очікувань стандартних алгоритмів К середніх е, переважним є метод, е, значить, є е, оцей метод Форджі. Існує і інші можливості, наприклад, метод Random Partition, випадкових розбиттів. А він спочатку випадковим чином призначає кластер кожному спостереженню, а потім переходить до кроку оновлення, таким чином обчислюючи початкове середнє як центроїд випадково призначених точок кластера. Метод розміщує всі початкові засоби, е, е, ну тут не засоби, початкові е, середні, це тут помилково написано, близько до центру набору даних. І цей метод, як правило, є кращим для таких алгоритмів, як К-гармонічні середні та нечіткі К-середні.
Наступний, що можна тут сказати, це наївний ітеративний метод К середніх. Наївний означає простий. Вибачте. Для заданого початкового набору К середніх метод почергово виконує два етапи – призначення та оновлення. Метод сходиться, коли призначення більше не змінюється. Знаходження оптимуму методом не гарантується. Використання, використання іншої функції відстані, відмінної від евклідової, може, ну, якимось чином запобігти збіжності. Це означає, що метод не знайде рішення. Отже, він взагалі спрямований на використання евклідової відстані. Ну і існують його різні модифікації, К середніх, там сферичні К середні, К-медіоїди, медоїди і так далі. Значить, <clears throat> ну, тепер стосовно цих етапів. Етап призначення. Значить, тут кожне спостереження, кожен екземпляр призначається кластеру з найбільшим середнім, за найменшим квадратом евклідової відстані. Ну, от ви можете бачити така формула, яка дозволяє нам зрозуміти, власне, як це робиться. Ну і е, тут кожен X P T призначається точному одному з цих от е, кластерів, е, навіть якщо він може призначити двом або більш, більше з них. Е, ну і тут H позначає номер елемента вектора, N розмір вектора, кількість ознак T, е, значить, номер відліку часу. На етапі оновлення перераховуються середні для спостережень, призначених кожному кластеру. Що стосується е, інших варіантів кластеризації, <clears throat> то е, от ви бачите так звану кластеризацію на основі з'єднання е, або ієрархічна кластеризація. Така кластеризація передбачає, що екземпляри більше пов'язані з сусідніми об'єктами, ніж з об'єктами, що знаходяться на відстані. Кластер е, описується максимальною відстанню, необхідною для з'єднання частин кластера. Ці методи не забезпечують єдиного розподілу даних, ну а натомість забезпечують широку ієрархію кластерів, які зливаються один з одним на певних відстанях. Ну і на різних відстанях е, будуть утворюватися різні кластери, е, які можна так от у формі дендрограми, тобто деревоподібної структури, подати. <clears throat> Ну і в, на дендрограмі е, можна сказати, що тут вісь буде позначати відстань, на якій кластери зливаються, і об'єкти розміщуються вздовж осі таким чином, щоб кластери не змі-, не змішувалися. <clears throat> Ієрархічна кластеризація може бути агломеративною, коли, починаючи з окремих екземплярів, елементів, вони поєднуються у кластери, або навпаки розділювальною, коли повний набір даних розбивається на <clears throat> кластери. Ну і стратегія, яка тут використовується у цих методах кластеризації на основі з'єднання, називається жадібною стратегією. Значить, ну, деякі важливі речі, на які треба тут звернути увагу. <clears throat> Перше – це несхожість кластерів. Щоб вирішити, які кластери слід об'єднати для агломерації або де кластер, кластер слід розділити, потрібна міра відмінності між наборами спостережень. Ну, використовують відповідну метрику і критерій зв'язку, який визначає несхожість множин. Що стосується метрики, ви знаєте, що це <clears throat> міра відстані між парами спостережень або екземплярами. Значить, що стосується критеріїв зв'язку, то вони означають відстань між наборами спостережень як функцію попарних відстаней між спостереженнями. Ну, і от ви можете побачити, які, власне, використовують метрики. Це Евклідова відстань, Гі квадрат, Манхеттенська відстань, максимальна Чебишевська, Махаланобіса. Тобто є різні способи вимірювання. Ну і от критерії зв'язування теж виділяють різні. Ви можете побачити, тут, якщо є два спостереження А та Б, то далі можливі варіанти: максимальна або повнозв'язна кластеризація, мінімальна або однозв'язна кластеризація, незважена середня кластеризація зв'язків, середньозважена кластеризація зв'язків, кластеризація центроїдних зв'язків, кластеризація мінімальної енергії. Але це не все, існують і інші критерії, ви можете, якщо буде цікаво, ознайомитися з цим в літературі.